Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Подивіться, яка красота. Які вже ж вони красуньки. Збираю малинки. Будемо, навірно, желе робити. Дивіться. Прекрасні. Ні черв'ячка ніде, нічого. Подивіться, які гарні. Яка ж красота, аж очі вбирає. Дивіться, яка. Значить. Ой, божечко, як же ж вам показати цю красу. Видно, не видно. Аж гіляки полягали, стільки зелебух. Такі вже того року рясні. Зараз, я думаю, те відеречко я нарву тих малин. Ось. І будемо, навірно, видушу желе зроблю. Перепущу через м'ясорубку, попробую без костомашок. М-м-м. Які ж вони смачні. А саме головне, не треба всередину дивитися, чи є там черви, чи нема. Бачите, як. Ідеальні. От що я їх люблю. Нема обсохших ніяких, нічого. Це вже тут я позбирала. А це тут ще що червоно ще, що збирати. Ось такі діла. О, так що зараз позбираю. Ну, а що буду робити з ними, тоді покажу. З тією красотою. Тут їх трохи буде. Ще ж там, там той прольот не збираний. А ще тут шоночки почала збирати. А вже трохи назбирала. Так що будемо працювати. Ой, був би телефон впав. Так. Оце в мене осталося з чотирьох літрів малин. чотири літри було. Отакі самі зернята, шкірочки, все те о. Оце стільки в мене осталося. Перепускала на машинці через саме дрібніше ситко. Тоді не так забиває. Якщо перепускати через грубше, дуже забиває, неможливо пере-, перегнати. Ось такий в мене вийшов густий-густий малиновий сік. Тут в мене рівно два літри. Ось. Отаке прекрасне вийшло в мене, як сказати, буде желе чи як? Я не знаю, як правильно сказати. Ну, сік, поки мій сік. Половинку я наділю, зроблю одного, половинку зроблю другого. Сюди ми наділимо.
Ось так. Так. Це ми в мисці відставимо. Вперед закриємо одно. Це я зараз курам викину ті зернята. Так. Втопися, не втопися? Втопися. Ах ти ж вредна. Так, тут в мене цукор є. Літру соку, літру цукру. Ну, сок у мене були повнісінькі баньки, чотири літри повнісіньких. А цукру по плечики беру. Так. І зараз ставлю на плитку і будемо варити. Моє желе десь буде кипіти, подивлюся по густині, яке воно буде. Ну, минут сім повару і закрию. А друге я звару трошки інакше. Покажу теж, яке, що я буду робити, що інакше буде. Ось. Хочу зробити два різних. Ну, я ще буду робити желе. Ще раз малин назбираю. За два дні не буду збирати, щоб вони дуже перестигли, щоб було більше легше їх душити, сік. Ось такий аромат стоїть. М-м, але малинами пахне гарно. Ось. Тут таке желе десь на рогалики взяти. Ось що. Ставимо варитися. Так, а тут в мене ще доварюється. Зараз я поставлю, закип'ячу ще раз. Варення з такими малинами, як цілі майже. Ось. То воно зараз ще раз закипить, воно ще добре не остигло, ну зараз я його ще раз закип'ячу і закрию. Ось такі цілі ягідки. Заливаю цукром, засипаю цукром. Вони стоять сутку, пускаю сік. Сік кип'ячу, тоді кидаю малини. І вони такі майже ціленькі виходять. Ось таке діло. Так, те варення, що з цілими е, тими, як їх, малинками. Беру ось цю гілячку м'яти і туди так опускаю цілою. Воно покипить, тоді я м'яту вийму, а малина буде з м'ятою, дуже буде гарний аромат. Так, м'ята покипіла дві минути, витягнула її, вона вже не треба, її викину, і зараз будемо закривати варення. Так, дві баночки в мене вийшло варення з м'ятою. Ось одна і друга. Дві баночки. Так, в цю каструльку виливаю своє желе.
Ось так. І зразу, зразу сюди вкину м'яту теж. Ось так. Ще в холодне. І сипемо цукру так само літру. І варимо желе ще з м'ятою. Аромат виходить безподобний. Ну, якщо кому не подобається, може не робити, я нікого не заставляю. Ось я показую, як я роблю. Мені подобається, я додала м'яту, і в варенню додаю трошки, і в желе, і воно буде смачно. Ось таке діло. Зараз покажу далі. Так, тут трошки заповну наляла. Цю вже нормально наляла. А цю чуть-чуть не хватило, ну я так і закрила. Якби була цю трошки не доляла, була б ця якраз нормальна. Ну нічого. Три півтора, те півлітрових баночки, півтора літри вийшло в мене без м'яти. Таке буде файненьке, має бути густеньке. Ось, ну як вони повистигають, я тоді покажу, які вони вийшли. Ще додам. І зараз ще закрию з м'ятою те, що довариться. Кипіло в мене шість минут. Ось. Ця, що перша варення, ось, що з малиною цілою. Та перший раз кипіла, я вже не пам'ятаю, скільки минут. І цей раз чотири минути кипіла. Ось таке діло. Як остигнуть, тоді покажу, які вони повиходили. Вже це показувати, як закриваю, не буду. Там теж десь півтора літри вийде таких варені, ну то з м'ятою тільки, таке желе, щоб воно було. Ось такі діла. Ну, покамість, покамість до зустрічі, а вже яке вийде, тоді покажу. Так. Ладно, запрошую вас на чебуреки. Дуже смачні. Рецепт буде відео. Мені за мною поділилася моя підписниця Надя рецептом. Дуже смачні. Вона казала, що квіточка. <laughs> Що вони смачніші, як ті, як біляші. Дійсно, дуже смачно. Але смачні. Заходьте. Так, а я маю показати своє желе. Так, це желе, бачите. О.
Котресь є з м'ятою, а котресь без м'яти. Ну, це взагалі от, це навіть не ворушиться. Навіть від слоїка не хоче відстати. Бачите, яке? Ось. О. Ось таке. Бачите? Таке прекрасне, прекрасне малинове желе в мене вийшло. Так що можете варити, можете готувати. Всім смачного! Трошки заморочливо, бо треба перегнати через соковижималку або через друшляк малини. Но, но, воно цього варте. Повірте, воно дуже смачне. Особливо з м'ятою, воно такий має аромат. От, безподобний. У мене ще одна порція де в каструлі стигне. Зараз ще звару, довару верніше. Ось, і ще одну порцію закрию. Так що, скільки там ще три баночки є у мене. Такого желе. Прекрасно. І будемо зимою щось смачне готувати з ними. З тими вареннями своїми. Ось такі діла. Так що всім до зустрічі, всім всього самого найлучшого, мирного неба. Скорішої нам перемоги. Дай Бог сили, здоров'я нашим захисникам і захисницям. Хай Бог береже їх від всього лихого і скоріше їм поможе здобути мир і затишок. Гарного всім дня і мирного неба.